Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує свою роботу, і сьогодні ми розглянемо дуже цікаву партію, яку було зіграно в десятому турі чемпіонату світу з бліцу дві тисячі двадцять четвертого року. Чорними грав відомий український гросмейстер Олександр Бортник, а його суперником був дуже цікавий гросмейстер з Китаю Лу Шанлей. Цікавий тому, що саме цьому шахісту в дві тисячі чотирнадцятому році, також на чемпіонаті світу з бліцу, який тоді проходив у Дубаї, вдалося переграти чемпіона світу Магнуса Карлсена. І це була єдина поразка норвезького гросмейстера на тому змаганні. До речі, саме в дві тисячі чотирнадцятому році Карлсену вдалося вперше об'єднати, як то кажуть, три шахових пояси – чемпіона світу з класики, бліцу та рапіду. Взагалі, таке досягнення великому норвезькому гросмейстеру підкорялося тричі. З ось таким непростим шахістом довелося зіграти Олександру. Український гросмейстер розіграв захист Алехіна. Після Е чотири пішов кінь еф шість. Е п'ять грає Лу Шанлей, кінь де п'ять, де чотири, де шість, це чотири, кінь бе шість і еф чотири. Дуже агресивний варіант чотирьох пішаків. Білі захопили простір у центрі, але чи втримають вони його? Чорні після розміну на Е п'ять швидко розвивають свої фігури. Слон еф п'ять, після Е шість кінь еф три, слон бе чотири, слон Е два і це п'ять, контратакуючи пішака де чотири. А три, розмін на це три і кінь це шість. Суперники зробили рокіровки, слон Е три, кінь а п'ять. Чорні фігури продовжують атакувати центральні білі пішаки. Білі намагаються втримати захоплений простір, грають кінь де два, слон же шість, король аш один і тура це вісім, загроза розміну на де чотири і взяття на це чотири. Тому білі грають тура це один. У цій позиції Бортник раніше обирав хід ферзь де сім, але в даній партії зробив новий хід, повернувши коня на це шість і знову напав на де чотири. Білі могли захистити пішака турою, але кінь бе три зіграв Лу Шанлей, не лише захищаючи пішака, але й нападаючи на це п'ять. Чорні грають кінь а чотири, слон еф три, ферзь бе шість і взяття на це п'ять. Кінь це п'ять, де це, ферзь це сім. Тепер вже ізольований пішак е п'ять під подвійним нападом, і Лу Шанлею варто було зіграти тура е один, запропонувавши супернику один з двох варіантів взяття. Якщо побити ферзем, то слон еф два, відкритий напад, далі слон же три і білий слон переходить на де шість. Уникнути цієї неприємності чорні можуть, забравши пішака конем, але тут зв'язка і після еф шість розмін на е п'ять, тепер на де шість заходить білий ферзь. В обох випадках у білих хороша позиція. Але Лу Шанлей вирішив перейти до положення з різноколірними слонами. Китайський шахіст забрав на це шість і після бе це пішов слон де чотири.
Білі зробили дуже несподіваний вибір. Тепер слон де чотири схожий на великого пішака, а пішакова структура в центрі та на ферзовому фланзі дуже послаблена. Червонокнижні строєні пішаки по вертикалі С, а також два ізолятори на а три та е п'ять не прикрашають позицію білих. Але все ж таки один з цих пішаків зайвий. До того ж, у білих є шанси створити атаку на королівському фланзі. І після очевидного ходу тура бе вісім Лу Шанлей починає активні дії на цій ділянці шахівниці. Китаєць грає аш чотири, але чорні гальмують пішака ходом аш п'ять, тура еф два, ферзь е сім, нападаючи на аш чотири, же три, тура бе сім і ферзь еф три. Чорні захищають пішака це шість турою, король же два, тура бе три і тура аш один. Попередньо захистивши пішака аш чотири, білі вже готові зіграти же чотири. Олександр Бортник розуміє, що пасивно захиститися на королівському фланзі не вдасться, тому намагається якнайшвидше створити контргру на ферзовому фланзі. Українець ставить ферзя на бе сім, і після же чотири взяття забираємо. Тура бе один грають чорні, але білі все одно просувають пішака на аш п'ять, нападаючи на слона. Той відходить на еф п'ять, тут жертва якості білим ні до чого, тому ферзь відходить на еф чотири, розмін на аш один, шах, король аш два і ферзь де один, нападаючи на пішака. Білі повертають ферзя на аш чотири і король аш сім. На дошці склалася критична позиція цієї партії. Якщо білі просунуть пішака на аш шість з загрозою відкритого шаху, чорні повинні грати же п'ять, не лише не даючи відкрити вертикаль H, але й перекриваючи діагональ аш чотири де вісім і закриваючи хід білому ферзю на поле еф шість. Якщо білі заберуть пішака же п'ять з загрозою мату на же сім, то контрзагроза тура же вісім вирішує долю партії на користь чорних. Тому білим варто відмовитись від взяття чорного пішака і піти на же три. Але тут шах ферзем, король же один і тура бе вісім. Чорні в цьому варіанті виграють. Тому краще за все білим зіграти ферзь же п'ять з загрозою жертви якості. Якщо чорні підуть тура же вісім, то тура еф п'ять, далі шах, король аш вісім і взяття на еф сім. Продовжуючи захищати пішака аш п'ять, тут у білих повна компенсація за віддану якість. Тому після ферзь же п'ять чорним варто захистити слона ферзем, але тепер тура же два, загроза мату, тура же вісім і лише зараз аш шість. Якщо чорні зіграють же шість, то після ферзь еф шість пішак еф сім під ударом. Тому краще зіграти слон е чотири, нападаючи на туру, але взяття на же сім.
І у відповідь на слон же два ферзь аш чотири. Тут білі ставлять вічний шах. Наприклад, король же шість, ферзь же чотири, король аш сім, ще один шах, взяття і ферзь еф шість. Король еф вісім, ферзь де вісім, і це, очевидна, нічия. Але Лу Шанлей зіграв інакше. Він поставив туру на же два, і після тура же вісім, тура же один, ферзь е два, тура же два, чорні просто забрали на це чотири. У білих немає нічого на королівському фланзі, вони намагаються все ж таки атакувати ходом ферзь е сім, але ферзь де три і загроза ферзь аш три. Білі б'ють на еф сім, шах, король же один, слон е чотири. Вирішальний хід, який дає чорним матеріальну перевагу. Тура відходить на же п'ять, шах і подвійний удар. Після тура же три ще один шах, король е три, забираємо туру, король е чотири, ферзь же чотири, король е три і тура бе вісім. У чорних зайва якість і проста перемога. Білі грають аш шість, забираємо королем, ферзь еф два, король аш сім, король де три і розмін ферзів. Після взяття на еф п'ять позиція технічна. Слон е три, тура де вісім, далі король же шість, король бе чотири, король еф сім. І у цій безнадійній позиції китайський гросмейстер здався. Ось така дуже цікава партія, в якій Олександр Бортник застосував свій коронний захист Алехіна і в чергове виграв проти сильного гросмейстера. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!